Е, Провідної сотні мільярдерів з України сьогодні роблять свій
Бойкот молочної мафії прокотився по всіх областях України. Старт дали свободівці столиці. Спільно з селянами вилили бідон молока просто при вході до Міністерства аграрної політики. Саме тут, на переконання націоналістів, засіли лобісти великого капіталу, убивці українського села.
Молоко скуповують по гривню 50, гривня 70. Продають за 9, 8-9 гривень літр. Тобто рентабельність величезна.
Половина з е, провідної сотні мільярдерів з України сьогодні роблять свій бізнес і здобули свої статки власне на тій монополії в сільському господарстві. Але що вони роблять? Вони витискають з селян останні. І тому сьогодні селянам вигідніше різати тих корів, р- виливати те молоко, але в жодному випадку не здавати його, тому що це власне нерентабельно і це працювати собі в збиток. Геть молочну мафію! Геть молочну мафію!
Ціна на молоко це знущання, скаржаться селяни. Воно дешевше півпляшки мінеральної води. Це не бентежить чиновників. Мовляв, в цілому Україна нарощує темпи надоїв, навіть експортує сировину.
Цінова кон'юнктура зараз взагалі в усьому світі несприятлива. Крім того, Україна виробила на 3,2% молока більше в порівнянні з минулим роком, а сільськогосподарські підприємства взагалі на 15% менше молока виробили. Я б ставив питання по-іншому, що рядом з цими виробниками, як сільськогосподарські підприємства, нам досталася в спадщину дуже велика частка населення, яка цим займається. І займається не тому, що вони хочуть розбагатіти, а займається тому, що вони хочуть вижити. Оце наша проблема.
У дискусію втрутилися свободівці. Вони прямо кажуть, міністерство на боці молочної мафії.
Ви їх покриваєте. А чому не вийшов заступник міністра? Чому не вийшов міністр?
А чому вам? Ви думаєте, він скаже не те, що я, чи я скажу не те, що, і- те, що він?
Ні, тому що йому нічого сказати.
Та чому ні? Що у нас достатньо що сказати. У нас і деякі програми підтримки господарств населення тонами.
Підтримка сільського господарства впродовж 20 років знищила сільське господарство в Україні.
Жить пропозиції.
Наші, наші пропозиції
Наші
Да, давай.
підвищити закупівельні ціни до
прав-
На що?
економічно обґрунтованих.
І по скільки тоді воно буде на полиці?
3,50.
Присутні фермери вже склали думку про діяльність чиновників.
Наше міністерство захищає тих, хто сьогодні, вчора і раніше обдирав і метав їх обідрати, загнати село в глухий кут.
У змову проти селян втягнуті всі молокозаводи. Посередники перетворилися на мародерів, кажуть вони. Влада отримує відкати. Яка ж кінцева мета молочної мафії?
Довести селян до повного зубожіння і довести до ми- вимирання сіл. І мета кінцева зрозуміла. Це скупка за безцінь земель, на яких вже ніхто не живе.
За кілька днів масштабні акції протесту проти молочної мафії відбулися у Хмельницькому, Миколаєві, Донецьку, Горлівці, Полтаві, сотнях зубожілих сіл. Влада панікує, не очікувала спротиву згуртованого фронту українців. Зараз його творять націоналісти по всій країні. Минулорічний бойкот на Хмельниччині змусив заготівельників суттєво підняти закупівельну ціну на молоко. По деяких районах вона зросла з 90 копійок до 2 гривень 30 копійок за літр.
Українці мають силу, що українські селяни ще здатні Захищати свої права і будуть іти до кінця. Бойкот молочній мафії! Бойкот молочній мафії! Бойкот молочній мафії!